Всі ми пам'ятаємо перемогу Хав'єра Мілея на виборах президента Аргентини у дві тисячі двадцять третьому році. Для країни це був ковток свіжого повітря, епатажний, молодий політик, відомий своєю яскравою особистістю, відмінним особистим стилем і сильною медіаприсутністю, взбодрив країну. Після багатьох років при владі соціалістів та пероністів прийшла людина, яка мала нетипові погляди для більшості аргентинських політиків. Він підтримує вільний риночок, орієнтацію на США і західний світ, а також бажає дистанціюватися від Китаю. У цьому відео ми розкажемо, як Мілей розбудовує зв'язки із Заходом і як допомагає Україні. З вами Валентин. Ще під час своєї передвиборчої кампанії Мілей виступав за зміцнення відносин із США, навіть розглядав можливість відмови Аргентини від власної валюти песо на користь долара США. Не скажемо, що це найкраще рішення перейти на долар США, але все ж таки після свого обрання він справді взяв курс на зближення з Сполученими Штатами Америки, а оце правильне рішення. Він дав зрозуміти, що не буде вдарятися в антизахідну повістку, яка дуже популярна в Латинській Америці, а й разом з цим відмовився вступати в БРІКС. У нас є окреме відео про цю лігу ображених. Можете подивитися, буде в описі до цього відео посилання. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року Мілей дав цікаве інтерв'ю аргентинському медіа, в якому зазначив, що міністр оборони Луїс Петрі перебуває в діалозі з українською владою стосовно надання підтримки. Крім того, президент Аргентини не відкидає можливості постійної військової допомоги Україні, що міністр оборони на постійному контакті один з одним. А також він заявив, що докладе всіх зусиль, аби допомогти Україні. Мілей також підтвердив свій намір провести в Аргентині цього року міжнародний форум на підтримку України за участі країн Південної Америки. Він, до речі, планувався на двадцять п'ятий рік, а зараз його проведуть раніше. І це, до речі, дуже круто, адже Південна Америка не така проста для нас і ключова в так званому глобальному півдні. Давай, Мілей, вибивай підтримку Московії з глобального півдня. Московія і Китай активно просувають свої інтереси в цьому великому регіоні і, звісно, сіють антизахідні погляди. А от Мілей прийшов і базує. І це насправді дуже крутий шанс для всіх нас. По-перше, побудувати гарні відносини з дуже великою економікою Південної Америки, а по-друге, за допомогою неї вийти на інші країни регіону. Повертаючись до військового аспекту взаємодії, Мілей дотримується своїх слів. Аргентина офіційно приєдналася до формату «Рамштайн». Це рішення оголосив міністр оборони США Ллойд Остін на відкритій зустрічі тринадцятого червня двадцять четвертого року. Приєднання Аргентини до формату «Рамштайн» – це дуже такий серйозний крок цієї країни і показує, що насправді хоче допомогти нам. На початку червня також з'явилася інформація, що Україна домовляється з Аргентиною про імпорт порохів. Про такі наміри заявив президент Зеленський, коли давав інтерв'ю аргентинським журналістам. Також він каже про те, що на контакті з Хав'єром Мілеєм аби розбудовувати спільно оборонно-промисловий комплекс. Співпраця між Україною і Аргентиною в оборонній сфері може охоплювати виробництво компонентів озброєнь, Б П Л А, морських дронів та систем електронного захисту. Президент Зеленський заявив, що, ймовірно, Аргентина не зможе постачати готову зброю Україні, але от точно співпрацювати і надавати такі важливі деталі або ресурси для оборонної промисловості все ж таки зможе. Нам потрібна кооперація, як і Аргентині, тому що ми вже доволі сильно просунулися в ряді ніш, особливо в розвитку програми Б П Л А, а також і ракетній програмі. Проте на цьому новини, пов'язані з Аргентиною, не завершуються. Нещодавно в українському та світовому інформаційному просторі з'явились повідомлення про потенційну передачу повітряним силам України п'яти літаків Супер Етендарт. Несподівано ймовірним донором цих літаків може виступити Аргентина. Звісно, є питання про те, чи потрібні нам ці літаки і чи вони обслуговувались належним чином, чи модернізовувались належним чином. Такого виду літаки є модернізація сімнадцятого року. Аргентина не може їх, до речі, використовувати через санкції. Але разом з тим, це важливий такий сигнал і крок, тому що винищувачі даються і продаються країнам, які є партнерами, які довіряють один одному. Також Аргентина буде представлена на найвищому рівні в Швейцарії на глобальному саміті миру. За повідомленням аргентинських ЗМІ, президент Хав'єр Мілей вдруге переглянув свої плани і вирішив відвідати захід у Швейцарії. Спочатку політик хотів взяти лише участь у саміті Великої Сімки, куди його запросила в Італію Мелоні. Проте згодом, всупереч запрошення президента Зеленського, він хотів повернутися додому, де сімнадцятого і двадцятого червня мав відвідати державні важливі свята. Однак, за інформацією ЗМІ, Зеленський надіслав Мілею спеціальне запрошення відвідати даний саміт, і він не зміг відмовити. Тож буде теж на цьому важливому справді заході. І це треба врахувати, дорогі друзі, що Хав'єру Мілею не так просто в власній країні. тринадцятого червня там відбулись дуже потужні протести, тому що Мілей хоче зробити ряд бюджетних змін, аби оздоровити економіку країни. Пакет реформ передбачає введення надзвичайного економічного стану, скорочення пенсійних виплат та послаблення трудового законодавства. Відповідний законопроект вже схвалили у верхній палаті парламенту в Сенаті, і тепер вже чекаємо голосування в нижній палаті. Багатьом аргентинцям важко усвідомити наміри Мілея, адже багато хто з них купався в соціалочці і в тому лівому популізму, який провадили партії цієї країни. Мілей хоче зробити аргентинців самодостатніми і економічно успішними. Ми побажаємо Хав'єру справді успіхів, аби вивести з одного місця власну країну із цієї патерналістичної голки, хоча це буде надзвичайно важко. А щодо самого Мілея, ми дуже вдячні, що він дає таку можливість напрацювати відносини з його країною і також за допомогою нього вийти і на інші країни Латинської Америки. Разом з Чилі, уряд якої теж підтримує нас, це буде хороший плацдарм для просування української повістки в регіоні, де в нас недостатня підтримка. Це дуже сильно контрастує з такими країнами, як Бразилія, Болівія, Еквадор, які, на жаль, дрейфують в сторону Китаю. Тож, дорогі друзі, слідкуємо за Хав'єром, за Латинською Америкою, за самітом миру. І залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і, звісно, на наш телеграм-канал, де багато дуже цікавої інформації. Посилання буде в описі до цього відео. До зустрічі!